Андерсон, сьомий клас, Біологія. Паразитичні одноклітинні евкаріоти. Найпростіші є збудником небезпечних хвороб, однією з яких є малярія. Вона визв... призводила до занепаду великої країни, знищуючи народи, вирішувала результати війни. Вважається, що жертвами цієї хвороби були Олександр Македонський, Чингісхан, Крістофор Колумб, Лорд Байден тощо. Вивчення ролі протозоїдів у виникненні захворювання і винайдення лікування малярії відзначило кількома Нобелівськими преміями. Захворювання спричинило мікроскопічні одноклітинні евкаріоти, називають протозоїдами. Збудником малярії є одноклітинний організм – малярійний плазмодій. Організми, у яких мешкають та розмножуються паразити, називають хазяїнами. Життєвий цикл малярійного плазмодію спрощено зображено на ілюстрації тридцять вісім. Він пов'язаний зі зміною хазяїна до організму людини. Збудником потрапляє зі слизової малярійного комара під час укусу. З кров'ю плазмодій потрапляють до печінки, де інфікують її клітини та живляться ними. Далі вони потрапляють у кров, де живляться червоними кров'яними тільцями. Саме в цих етапом життєвого циклу пов'язаний циклічний розвиток симптомів малярії – лихоманка, головний біль, озноб. Так організм реагує на вихід із крові нового покоління паразитів. чотири. При укусах вони знов потрапляють в організм комарів, де розмножуються у травній системі, і життєвий цикл замикається. Важливо відмітити, що комарі не лише переносять паразита, а й забезпечують важливий етап його життєдіяльності. Якщо не почати лікування на першу добу, хвороба може призвести до смерті. Іншим одноклітинним паразитом є родич знайомої нам амеби протей – дизентерійна амеба. Людина може заразитися нею при недотриманні правил гігієни або споживаючи забруднену їжу чи воду. Такий шлях передачі збудника хвороби називають фекально-оральним. Потрапивши до кишки, амеба починають поїдати його клітини, а також клітини крові. Це спричиняє розвиток виразки і кровотечі. З током крові амеба можуть потрапити в інші органи, де також руйнують їхні клітини. Через це хвороба є досить важкою. Частина амеб може перетворюватись на цисти, які з калом масово виходять з організму. Лямбліоз або жіардіоз спричинений одноклітинними паразитами лямбліями.
На ілюстрації сорок. Є найпоширенішими паразитичними хворобою людини. Захворювання виникає внаслідок потрапляння до організму цист фекально-оральним шляхом. Симптоми можуть бути в животі, нудота, печія, зниження апетиту, схуднення, діарея тощо. Багато людей можуть мати лямблії, але не проявляють симптоми. Утім, вони можуть заразитись іншими, тобто бути носіями. У протидії поширенню лямбліозу важливе значення має дотримання правил гігієни. Існує чимало інших протозоїдних захворювань. У тропічних регіонах трапляється сонна хвороба, збудником якої є трипаносома. Вони потрапляють до організму людини внаслідок укусу переносника мухою ЦЦ. Окрім людини, трипаносоми мешкають і в організмі копитних, антилоп, яких також кусають мухи ЦЦ. Тварини менше страждають від інвазії, а чому слугують як природний резервуар хвороби. Контроль популяції комах-переносників захворювань має важливе значення для профілактики та обмеження їх поширення. На ілюстрації тридцять дев'ять ми бачимо дизентерійну амебу під мікроскопом та лямблію або жіардія.